Будемо тут щось будуть коментувати. А ти де?
Ніякої дезінформації по ні публічної. Ой, ну я зараз підійду.
Що, йдемо всі сюди?
Сьогодні о сьомій годині ранку у два будинки в місті Тернополі поцілили дві ворожих ракети. Ми зараз знаходимося на одній з локацій. п'ятдесят одна квартира, проживало сто двадцять чотири особи зареєстровані. На жаль, на даний момент ми не маємо зв'язку з двадцятью п'ятьма особами. Навіть ми говоримо про те, що немає кому подати заяву. А заяв взагалі було подано на двох локаціях більше двохсот п'ятдесяти щодо втрати зв'язку з рідними, щодо втрати майна. Працюють відповідні служби, працюють слідчі, міська і обласна адміністрації роблять все для того, щоб розмістити наших громадян, які втратили житло. На цій локації це приблизно сімдесят чоловік. Близько сімдесяти квартир були відсе-, повністю відселені на інші локації. На даний момент ми говоримо про достатньо серйозні наслідки цього удару. На жаль, ми на цій локації бачимо з четвертого по дев'ятий поверх знищені конструкції, приблизно дві тисячі кубічних метрів. Вже десяту частину ми конструкції розібрали і вивезли. Розбираємо дуже ретельно. Чому? Тому що і тіла, і ми надіємося, що є ще живі люди, що для того, щоб ми не могли е, пошкодити їхні е, тіла, або ж е, з- спасти, ми маємо врятувати живих людей, які є під, е, під цими завалами. Тому ро- працювати будемо е, цілодобово, приблизно до двох діб робіт на цій та іншій локації. Е, Будемо робити все, щоб аварійно-рятувальні роботи, е, які ми проводимо, призвели е, максимально, ми могли врятувати людей, які знаходяться під завалами. Ну і, звичайно, е, обережно витягнути тіла тих загиблих, е, які тут є. Вони ще, на жаль, є. На даний момент ми е, можемо констатувати двадцять п'ять е, загиблих. Е, Більше сімдесяти осіб е, знаходились е, і знаходяться в лікарнях. Зараз сорок сім точно е, осіб знаходяться в лікарні, із них сімнадцять дітей. Е, До обіду померло в лікарні три особи, з них одна дитина. Е, Тому е, ситуація динамічно змінюється. Також були пошкоджені навколо будинки, е, повилітали ск-, повилітало скло, і вже другий раз ми здійснюємо е, обхід цих е, квартир для того, щоб бути впевненими, що н-, ніхто не постраждав, ніхто не отримав відповідних е, поранень. Я так думаю, що люди ще будуть після шоку, після стресу звертатися до лікарів. Е, Також ми, е, тут працюють і психологи, е, тут працюють і інші служби, в тому числі кінологічна служба. Ми е, тільки за-, загасимо пожежу, кінологи будуть працювати також цілодобово, і собаки будуть ш-, ш-, е, відшукувати і тіла, і живі, е, дасть Бог, і е, тіла тих, хто е, загинув під час цього е, терористичного удару Російської Федерації.